Леся Українка, контра -сперу. Геть, те, думи, ви хмари осінні, то ж, тепер весна золота, чи то так у жалю волосінні промайнуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я навбогім, сумнім перелозі, буду сіять бривисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора людовая, міцна, може, зійдуть квіти, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору, круту, крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную, Буду пісню весело співати. Вдовгу темною нічку не видно, не столюні на хвильку очей, зашукатиму зірку провідну, ясну ладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи, сумні.